5 березня 2014 року напередодні жіночого свята у навчально-виховному комплексі номер 3 відбувся фестиваль української вишиванки. За традицією, започаткованою минулого року, учні та вчителі у цей день приходять до школи у вишиванках. Знімальна група студії дитячого телебачення "Країна мрій" відвідала цей надзвичайно цікавий захід. День почався з урочистої лінійки, на якій було оголошено план фестивалю. Протягом дня у школі проходила виставка фоторобіт "Вишиванка в нашому житті", конкурс "Моя вишиванка особлива", конкурс між класами, а у нас вишиванок найбільше. Учні прослуховували українські пісні, а о 14:00 усіх учнів, класних керівників, вчителів було запрошено на фольклорне свято у вишиванках, як у піснях, душа народу. Свято почалося з вшанування жінки. Дмитро Дерев'янко декламував оду жінці, і водночас на екрані глядачі дивилися фотопрезентацію.
У будь-яких країнах була і буде жінка, як звитяг. Немає кращої за ту, що біля тебе, що обіймає зранку і вночі, що завжди поруч любить без потреби, без вимагань, без золотих ключів.
Усіх жінок школи, як водиться, привітав директор Кашуба Григорій Миколайович та голова профспілкового комітету Коваленко Олена Вікторівна. Як влучно сказали ведучі, жінка – це джерело краси, і саме вона донесла до нас з глибини віків нашу гордість, наш оберіг, українську вишиванку. Гарним подарунком для присутніх були виступи школярів. Марина Тарасенко виконувала пісні під бандуру, а одинадцятикласники вразили акторською майстерністю. І взагалі, учні 10 класу та їх керівник Зінченко Лілія Миколаївна взяли активну участь у підготовці та проведенні свята. Для підведення підсумків та нагородження переможців знову запросили директора школи, який дуже влучно і лаконічно закликав молодь шанувати все українське.
Сьогодні мені хочеться побажати, щоб ви кричали, кричали на весь світ українською мовою, щоб ви несли цю культуру, ці звичаї, ці традиції по всьому, по всьому світі. Мені хочеться, щоб ви жили не тільки на Україні, щоб ви жили і в Америці, щоб ви жили і в Росії, але ви повинні пам'ятати свої корні, свою родину, свою школу, свою державу, свою Україну.
Найбільшої уваги привернули до себе шкільні родини, де мами з синами та доньками показали свої прекрасні вишиванки у дефіле. Цікаво, що до школи було принесено вишиванки не лише сучасні, а й виготовлені прабабусями. Свято закінчилося на емоційній ноті, коли дехто навіть не зміг втримати сліз, але тієї ж миті пережили велику радість єднання у єдиному пориві творити красу та примножувати українські традиції.
Оскільки вишиванка українська нас сьогодні так поєднала, то хочеться згадати сьогодні слова Тараса Григоровича Шевченка, великого українського поета. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбие пошли.
Народне прислів'я каже: без верби і калини нема України. До сказаного слід додати і без вишивки, тому що вишиваний рушник і вишита сорочка давно стали українськими народними символами-оберегами, без яких немає історії України. Цього незабутнього дня учні та вчителі НВК номер 3 завдяки своїй щирій душевності та небайдужості до прекрасного змогли подати красномовний приклад того, з яким натхненням треба нести людям чарівність української культури, що єднає довкола себе наш народ, мов затишне родинне вогнище, біля якого гуртується дружна сім'я.